Осіння пора приносить із собою не лише золоте листя, а й рясні дощі. Аби не допустити затоплення вулиць нашого міста під час злив, фахівці комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» відновлюють мережі зливових колекторів у Миколаєві.
Роботи по відновленню спрямовані на те, щоб уловити якомога більшу кількість води з проблемних місць, провести очищення, ремонт та відновлення і заміну аварійних решіток на нові, привести до ладу та почистити каналопромивною машиною внутрішнього обсягу труб. У нас є на підприємстві каналопромивна машина, вона може промити до 150 метрів трубу. Це дуже важлива техніка, яка значно покращує роботу зливових бригад КП «ЕЛУ Автодоріг».
На балансі підприємства знаходиться понад 2000 колодязів та вдвічі більше зливових решіток. Тож, аби забезпечити нормальне проходження води під час дощів, такі роботи проводять системно.
На балансі ЕЛО близько 40 кілометрів мережі, яку ми обслуговуємо, плануємо якісь ремонти та очищаємо. А ще біля 20 кілометрів, які є, як то кажуть, безхозні. Це зливові мережі великих підприємств, різних комбінатів, які вже давним-давно не існують, території змінилися користувачі та власники, а мережі занедбані, і вони також напружують оцю місцеву систему водовідведення.
Тож наразі комунальне підприємство веде діалог із адміністраціями районів Миколаєва, аби взяти на баланс ці мережі та привести їх до належного стану. Однак особливу увагу комунальники приділяють найбільш проблемним ділянкам нашого міста.
Також існує у нас завдання профілактичне, це перед саме зимовим, перед осінньо-зимовим періодом ми вичищаємо повністю саме колодязі зливоприймачів, тому що за півріку рік набігає не тільки туди велика кількість бруду та листя, але і різні предмети побуту, про що ми вже не раз показували і зверталися до містян з великим проханням оберігати наші мережі, тому що все це покращує життя всіх, а не окремої якоїсь людини.
Таким чином погіршують роботу зливових колекторів не лише листя чи бруд, який потрапляє туди, а й сміття, яке люди нерідко викидають просто на вулицях міста.
Після кожної зливи ми робимо, як то кажуть, роботу над помилками, дивимось, де у нас є стояча вода, одразу відправляємо бригади, щоб ліквідувати ці засмічення, прибрати пробки, тому що засмічення не тільки на поверхні буває. Кілька бутилок брошених пластикових з якоюсь тряпкою і все. В трубі проводиться закупорка води і вже вода з великої території не може уйти.
Але у нас для цього є чергові бригади, які постійно під час дощів ви можете побачити і на Дормашині, і на Намиві, і на Ковальській, і на Богоявленській. Вони роблять об'їзди і в проблемних містах відпрацьовують, прибирають оце все сміття.
Чисте місто починається з кожного з нас, додає Денис Барашковський. Комунальники і надалі продовжуватимуть якісно виконувати свою роботу. Однак варто пам'ятати, що робота мережі зливових колекторів у Миколаєві залежить не лише від них, а й від самих містян. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».